Феєчки мої, пронто-пронто, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Я нікому нічого не висилаю щодо амулетів. Я люблю амулети екологічні, про яких є тільки інформація, яку добувати, як знаю тільки я. Мені цю інформацію дали вищі сили, тому було б бажання змінити життя, а знання Ханочки вам допоможуть. І так, що він сьогодні думав про вас? Подумайте про цього чоловіка або скажіть його ім'я. Він думав, що... Він думав, що ви його подарунок долі, сонечки мої. Він також думав, що у нього до вас є кохання, він би хотів з вами примиритися. Боже, він би ще думав, що він би хотів по колесу фортуни почати з вами стосунки знов. Якщо не було стосунків, то він думає, що ви його фортуна. Тобто думає тільки саме найкраще. Що ще він сьогодні думав про вас? Думав, що він вам не дав тих почуттів і тих емоцій, на які ви заслуговували. Що у вас з ним взаємне кохання. Але ви знаєте, при цьому він якось хоче і трішечки вас обезцінити, тому що сама думка про те, що ви така, йому дуже нестерпна. Так, він думав ще що про вас. Він таки думає, що ви хитрує і маніпулюєте ним, його таке відчуття. І аркан, причому довгий час. І що? Ну і те, що ви з ним на відстані, сонечки, на великій. Він думав про вас, що все ж більш за все ви одна. А чому він так думає? А тому, що він думає, що ви все ж таки теж очікуєте на те, коли почнете будувати з ним знову стабільні і надійні стосунки, який самовпевнений чоловік. Що ще він думав про вас? Він думав про вас, що ви не та жінка, яка буде боротися з якимись обставинами стосовно нього, що ви не для цього і правильно, феєчки, боротися повинен чоловік, хоча він теж нічого не винен. Він думав про те, що ви тут від нього закрилися, або заблокували його, або з ним в обмеженнях щодо спілкування і бачення. І він думав, що ви його фортуна, і він хоче з вами поновити відносини. Так, аркан помірність. Він думає про те, що все ж таки все рівно ви будете разом. Ось така впевнена собі людина я про нього. Так, і він думав про вас, що ви дуже розумна, ви тут, можливо, щось там багато або до психолога ходите, або якусь літературу слухаєте. Що ще він думав про вас? Що ви почали нове життя, Що ви жінка, яка вміє кохати, і що перш за все ви кохаєте себе. Дівчата, він про вас думав тільки все класне. А я скажу вам так, що не думайте про те, що думає чоловік, краще займіться собою. До речі, моя група в Telegram дуже крута. Якщо ви знаєте, як добавитися, пишіть мені, хоча б в історії там є посилання на мою групу в Telegram. Аркан мир. Він хоче примиритися з вами, сонечки, але про свої почуття він мовчить. І знов третій раз колесо фортуни. А чи буде він діяти так вам на этот? Туз пентаклів! Дівчата, буде діяти так, що ви очманієте. Так, буде так проявляти свою любов, що просто-напросто не повірите. Дівчата, він з вами хоче поновити відносини. Хоча ви його зустрінете отак, з мечем. Дівчата, а ви очікуєте підсвідомо, тому що у нього дуже вклалися, ви очікуєте, що повинен бути результат. Люблю вас.